Hola, ¿qué tal? Вітаю всіх на каналі Іспанська мова біля моря español al lado del mar. Сьогоднішня фраза дня звучить так: Cuidado, medusas! І перекладається «Обережно, медузи!». Зі словом «медуса» в іспанській мові нам пощастило. Тож, медуса в однині, коли медуза одна саменька. Medusas в множині, тобто коли їх так багато, що навіть купатися не можна. Слово «cuidado» – обережно застосовується для привернення уваги до чогось небезпечного, як застереження. Дієслово «cuidar» означає берегти, піклуватися, оберігати. Тож «cuidado» – обережно. Наприклад, «Cuidado con el perro» – обережно з собакою. «Cuidado con el escalón» – обережно зі сходинкою. «Cuidado, recién pintado» – обережно, щойно пофарбовано. Cuidado, pintura fresca – обережно, свіжа фарба. Cuidado, mojado – обережно, мокро. Наша ж фраза «Cuidado, medusas» – обережно, медузи, про що й застерігає нас цей прапор на пляжі. До речі, хто знає, як буде прапор іспанською? Пишіть в коментарях. Ну і, звичайно, домашнє завдання. Напишіть одну фразу зі словом «cuidado», замінивши слово «медузи» на інше.